Живете в Польщі більше ніж 183 дні і минулого року працювали в Польщі, настав час розрахувати податки. Все про податки в Польщі, куди подавати заявки, як повернути собі частину податків та яких помилок уникати, зараз про все розкажу. Мене звати Роман BIZEMIGRANT. На цьому каналі я розповідаю все про роботу та бізнес і життя в Польщі. Отож, до справи. 2022 рік минув, і зараз у всіх бухгалтерських бюро триває розрахунок PIT 11. Після того, як бухгалтерія порахує всі дані, оці PIT 11 потрапляють до вашого роботодавця, і тоді роботодавець повинен передати цей PIT 11 вам. Там буде інформація про всі ваші доходи від конкретного роботодавця, а також про те, скільки ви заплатили податки, працюючи у цього роботодавця за весь рік. Час на те, щоб дати вам ці документи, ваш роботодавець має до кінця лютого. І звертаю вашу увагу, що зараз я говорю про тих, хто працював на когось. Тобто, якщо ви вели свій бізнес або ви маєте фізичну особу підприємця, там зовсім інша історія, і це варто винести в окреме відео. Якщо вам цікаво буде це, то що там з тими пітами для власників фірм і ФОПів, ви напишіть мені в коментарях, і чи потрібно вам таке відео, я вам зніму, якщо буде потрібно. Якщо ви працювали на умові злицення або на умові праці більше, ніж на одного роботодавця, то PIT 11 ви маєте отримати від кожного з ваших роботодавців. Якщо ви вже отримали свої піти на руки, зараз не потрібно робити абсолютно нічого. Зараз ваші податки у 2023 році автоматично розрахує податкова. Результат цього автоматичного розрахунку ви зможете побачити на своєму профілі ZUS PUE вже з 15 лютого. Це і буде ваш PIT-37, про який ви, мабуть, вже чули. Як зайти на той ZUS PUE і що це таке? Зайти на сайт ви можете з допомогою свого профілю зауфаного ePUAP. Потрібно натиснути кнопку реєстрації і вибрати опцію «Зареєструвати профіль через профіль зауфаний». Далі вводимо дані свого профілю зауфаного і заходимо на свій профіль ZUS PUE. Якщо ви зайдете туди зараз, то побачите лише інформацію, що автоматичний розрахунок з'явиться на вашому профілі 15 лютого. Тож поки що у цьому питанні ви не можете зробити абсолютно нічого. Що ж далі буде після 15 лютого? Тут є два варіанти. Ви можете прийняти цей автоматично розрахований PIT-37 або ж зробити коректу. Готові декларації можна, а навіть і треба редагувати і доповнювати. Наприклад, в документ можна буде внести дані, які дають право на податкові знижки, тобто вам можуть повернути частину оплачених податків.
Це може бути, наприклад, пільга за користування інтернетом, пільга за донорство, пільга на дітей, пільга за відрахування на пожертви, витрати на медичну реабілітацію і деякі інші варіанти. Жертвувати на різні фонди я вам наполегливо рекомендую, вам це абсолютно нічого не коштує, і так податки заплачені, і той PIT 1% ви можете відрахувати на благодійність. Якщо ви ніяк не відреагуєте, це також нічого страшного. Після закінчення терміну для подачі декларації, яку податкова розрахувала автоматично, вона буде просто вважатися поданою. Але так ви можете втратити додаткові кошти, які могли б отримати, наприклад, по 1112 злотих на кожну дитину, які виплачуються одному з батьків на дітей. Але таке повернення ви отримаєте лише в випадку, якщо заробляєте менше ніж 112 тисяч злотих на рік спільно з партнером, або ж 56 тисяч злотих, якщо не перебуваєте у шлюбі. Цікаво, що повернення коштів на дітей відбувається незалежно від того, чи маєте ви карту побиту, чи ні. Бо хто пробував оформлювати інші виплати, наприклад, щомісячну виплату на дітей 500+, знає, що для цього треба мати карту, причому з доступом до ринку праці. Крім того, для отримання повернення податку на дитину не обов'язково, щоб дитина проживала з вами в Польщі. Тобто ви можете отримати повернення на дітей, навіть якщо вони живуть в Україні. Час на внесення коректи до вашого розрахунку PIT-37 ви маєте до кінця квітня. Тож, якщо у вас немає дітей, ви не платите за інтернет протягом року та загалом ви погоджуєтеся із тим розрахунком, який для вас зробила польська податкова, ви можете просто натиснути «Підтвердити» і відправити. І ваша декларація піде до уженду. Якщо ви не натиснете «Підтвердити» і надіслати, така декларація автоматично затвердиться в останній день подачі декларації у квітні. Якщо ж говорити про PIT-37, варто також додати, що є кілька варіантів його розрахунку. Ви можете розрахувати PIT лише на себе, а можете спільно з дружиною чи чоловіком. Що вигідніше, важко сказати. Якщо ви розумієте польську і дружите з комп'ютером, раджу вам заповнити два варіанти. В одному розрахувати PIT-37 лише для себе, а в іншому спільно з вашим партнером. Тоді ви зможете порівняти ці два варіанти і вибрати той, який для вас буде вигідніший. І саме той надіслати в податкову. Ще один варіант, але це вже для дуже втаємничених, обізнаних і хто вникає в суть справи. І я знаю, що люди такі є, які розраховують свій PIT додатково вручну завдяки формулам, які є на сторінці податкової, але це настільки складно і заплутано, що я навіть це не буду заглиблюватися і зупинятися на тому, але знаю, що такі люди є, вони проходять всю цю процедуру, вони учаться на курсах спеціальних, щоб навчитися розраховувати PIT. Звісно, що таке робиться не для себе, швидше за все, це люди, які розміщують там в Facebook оголошення, типу «розрахую ваш PIT за 50 злотих».
Чи варто звертатися до таких людей, вирішуйте самі, але майте на увазі, що вам доведеться надати їм доступ до даних вашого профіля зауфаного. І також в разі помилки це не до них прийде податкова, а прийде податкова до вас з питаннями. Якщо у вас немає дітей і ви не хочете користуватися там різними додатковими пільгами, то простіше всього просто прийняти автоматичний розрахунок і не морочити собі голови. Звісно, що це є моя думка, ви можете з цим не погоджуватися і приймати рішення самостійно. Що стосується моєї фірми і моїх працівників, я намагаюся мінімізувати цю паперову волокіту всю для працівників, тому прямо зараз мої офісні працівники проходять навчання з розрахунку пітів, щоб полегшити процес для розрахунку для інших працівників, які будуть потребувати допомоги з розрахунком пітів. І ми це робимо у нас в фірмі абсолютно безкоштовно. З вами був Роман BIZEMIGRANT. Підписуйтесь на канал, далі буде більше цікавішої і кориснішої інформації. До зустрічі!